У вівторок до будівлі Верховної Ради прийшли сотні людей в балаклавах та з прапорами «Свободи» та «Правого сектору». Мітингувальники кидали коктейлі Молотова, взривпакети та димові шашки, били охорону палицями. Ці сутички відбулися після того, як радикально налаштовані активісти «Свободи» провели у столиці марш та під стінами Верховної Ради вимагали прийняття законів про визнання ОУН-УПА учасниками Другої світової війни, а також надання ветеранам ОУН та УПА статусу учасників бойових дій.
Я ухвалив рішення прийняти рапорт про відставку з посади міністра оборони.
Будівлю Верховної Ради, де проходило засідання, охороняла ціла армія міліціонерів і бійців добровольчих батальйонів. Про те, що готуються провокації, президент Петро Порошенко говорив раніше.
Я дякую йому характеристики винятково позитивні,
Уникнути заворушень не вдалося. Цього ж дня увечері голова держави назвав ці провокації під Верховною Радою невдалою спробою відкрити другий фронт у державі.
Міліція нарешті почала діяти реально. За моїми даними, сьогодні вже затримано. Я, як президент України, як верховний головнокомандувач, відкрити другий фронт всередині країни не дам. Ні провокаторам, ні дезертирам, ні платним агентам іншої держави.
У Міністерстві внутрішніх справ України вважають, що події під стінами Верховної Ради нічим не спровоковані дії радикальних сил, спрямовані на те, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни.
яка і без того вже триває роками. Йдеться про право загальна країна не словом, а ділом почала
У результаті заворушень поранені п'ятнадцять правоохоронців, двоє з них знаходяться у важкому стані. Пробита голова бійця, розірвана вибуховим пакетом нога. Той безлад, який влаштували псевдопатріоти біля парламенту, зазначив на прес-конференції Арсен Аваков, заслуговують на покарання.
армія є найкращим гарантом миру, надзвичайно важливих наших партнерів, російських сепаратистів, приміщення проект так званої К Н Р на кардинально іншому рівні,
Міліція затримала сорок три особи, на сімнадцятьох з них складені адміністративні протоколи. дванадцятьох заарештували, решту відпустили за відсутністю доказів.
на жаль, про людина з високим авторитетом.
Серед затриманих активний учасник цих подій і син одного із свободівських кандидатів у народні депутати України. На фото він у зеленій кофтині з залізним ланцюгом у руках.
Отец его, Захарчук Александр Викторович, кандидат в народные депутаты по мажоритарному выборчему округу шестьдесят пять от партии «Свобода».
Перш за все, я хотів би зупинитися на тому, що вважаю пріоритетним.
Через зірване засідання Верховна Рада не встигла проголосувати за зміни у законі про вибори народних депутатів, який би вирішував питання із волевиявленням серед військовослужбовців в АТО.
День Збройних сил іншої держави більше не буде на тривалу і змістовну розмову.
Для того, чтобы дать возможность тем патриотам, которые находятся на фронте, проголосовать. И я спрашиваю вас, кто настоящий патриот? Тот, кто на фронте, или те, кто тут машет цепями?
До Верховної Ради чотирнадцятого жовтня молодики з ланцюгами та коктейлями Молотова прийшли не з метою стимулювання законодавчого органу, продовжує Арсен Аваков. Вони переслідували певні власні цілі або виконували замовлення деяких політичних сил, які останнім часом втратили свій вплив і в такий спосіб намагалися повернути його.